Пропоную вам цю техніку перевірити. Якщо ваша собака убігає від вас, граючись з собаками, а ви кажете до мене, ні, сидіти поруч і все це не працює, то я вам пропоную шикарну техніку. По-перше, не відпускайте вашу собаку без повідка, якщо ваша собака не слухає вас. Я вам пропоную перестігнути довгий 5-метровий повідок на коротенький, наприклад, метр два довжиною. І тепер у вас є можливість наздогнати собаку і наступити на повідок, заблокуючи її фізично. Якщо ви зробите так 5-10 разів, коли вона убігає, ви кажете «пішли там до мене, ні», і вона не чує, ви наздоганяєте, наступаєте повідок, а потім дороблюєте те, що вам треба, ви побачите, ваша собака тепер на ваше «ні» або «до мене» буде реагувати набагато краще. Вона ж вже отримує досвід, тобто кожного разу, коли ви кажете «ні, до мене» або «до мене», вона буде думати, ага, якщо я не побіжу до нього, він зробить наступне, як в минулому. Він мене наздожене, заблокує за повідок, наступить, да? І потім заставить мене все-таки йти за собою. Тому я, щоб зекономити енергію і свої сили, не буду сваритися з господарем, а просто зроблю те, що він хоче, просто піду до нього. От і все. Ну і, звичайно, якщо ви тиждень-два так попрацюєте, потім ви замітите, що вона вже автоматично повертається, що навіть якщо ви знімете повністю повідок, собака все одно буде повертатися і чути ваше «ні». Але якщо ваша собака все одно не буде чути «ні», коли без повідка ви повністю будете знімати, ви або повертаєтесь знову на перший етап, да, одягаєте повідок, і хай він валяється на землі, і ви її наздоганяєте, блокуєте. Або ви використовуєте іншу техніку зауважень, тому що коли собака грається з іншими собаками і не чує ваше «ні до мене», то тут треба використовувати першу команду, саме головну, це команду «ні». А як робити собаці зауваження, коли вона убігає від нас, грається, бавиться, хвостом віляє і думає, що це гра? В цей момент ми повинні використати щось м'якеньке і кинути біля собаки, або навіть якщо попадете в неї, нічого страшного. Що м'якеньке я маю на увазі? Це шапка, це рукавичка, це щось там сухі серветки, маленька пачка, що може торкнутися собаки, не зробити боляче, а саме торкнутися неочікувано по задній частині стегна. І саме це торкання і буде собака сприймати як якусь небезпеку, укус. Плюс ви ж біжите за нею, ні, да, неприємний тон, біжите за нею і кидаєте щось в неї. Це спрацює як зауваження, як укус типу зі сторони собаки. Є велике але, друзі, якщо ви часто собаці кидаєте іграшки, то кидаючи в неї якусь рукавичку, це вона сприйме як гру. Тому з іграшками, друзі, треба переставати грати, бо коли я кидаю якусь рукавичку в собаку, це небезпека, а не гра. Тому іграшки треба трошки прибрати.
Так, у вас може бути багато питань: а як же гратися з собакою? А чому не можна іграшки? А що робити, якщо собака взагалі не чує команди і моє ні? На ці питання відповідь набагато довше, ніж 3 хвилини, які я вам записав. Тому ви долучаєтесь до безкоштовного каналу, в шапці профіля є посилання, або берете у мене особисте заняття, або ви берете марафон, який проходить кожен місяць. І на марафоні або на особистому занятті з моєю підтримкою місячною, двох- або трьохмісячною, я зможу вам допомогти легко, легко, бо моя підтримка прям 24 на 7. Ви мені пишете, я по можливості тут же відповідаю, і ми тут же відпрацьовуємо. Отак.